Відповідно до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації від дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті сімдесят дев'ять в області проводяться заходи до Міжнародного дня захисту дітей. Створено організаційний комітет, затверджено план заходів, до яких залучаються місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, громадські організації, неурядові організації, благодійні фонди, всі суб'єкти взаємодії з дітками, які на сьогодні потребують нашого захисту, нашої підтримки і наших рішень і дій в найкращих інтересах дитини. Слід зазначити, що Міжнародний день захисту дитини приурочений до дня підписання Конвенції ООН про права дитини, яка ратифікована Україною, яка стала частиною національного законодавства і яка має перелік прав для дітей, які країни-учасниці підписання Конвенції ООН про права дитини гарантують для дітей, для громадян своїх країн. Але думаю, що головне, ми з вами повинні зрозуміти, що права дитини, їхній великий перелік, їхня реалізація цих прав передбачає нашу з вами відповідальність, наші з вами дії і рішення, і це більше наш обов'язок по забезпеченню права кожної дитини на життя, на здоров'я, на освіту, на спілкування з родичами, на сімейні форми виховання. Це право захисту дитини від жорстокого поводження, від різних видів насильства, від збройних конфліктів і воєнних дій в тому числі. В умовах воєнного стану права дитини набувають ширшого, глибшого значення. І на перший план виходить право дитини на життя, на безпеку, на безпечне середовище у сімейному середовищі. Бо сім'я – це найвища цінність для дитини, найвища цінність, за яку ми повинні боротися, яку ми повинні охороняти і забезпечувати. Думаю, що буде не зайвим звернути вашу увагу на те, що соціальні групи дітей в Сумській області різні. Це і діти, які проживають у багатодітних родинах, їх більше восьми тисяч. Це і дітки, які проживають у сім'ях одиноких матерів, і це викликає найбільше занепокоєння, бо таких дітей більше п'яти тисяч, а вони мають лише одного законного представника у своєму житті. Викликає занепокоєння більше восьми тисяч малозабезпечених сімей, які офіційно зареєстровані в органах соціального захисту і отримують державну допомогу для малозабезпечених сімей. Слід зазначити, що у нас є така соціальна група діток, як діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування у зв'язку з різними обставинами, в тому числі з біологічною смертю батьків, Із правовими підставами, а саме позбавлення батьків батьківських прав, відібрання у батьків дітей без позбавлення батьківських прав, перебування батьків під вартою, перебування батьків у місцях позбавлення волі, перебування батьків у розшуку, перебування батьків у полоні або на тимчасово окупованих територіях – це все підстави для того, щоб ми з вами цю дитину захищали і надавали їй весь спектр послуг, яка в наших силах, які ми можемо надати кожній дитині, аби забезпечити належний розвиток, умови проживання та виховання кожної дитини. Є категорія діток, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це діти, які проживають у сім'ях, де батьки є, фізично батьки є, але в певну, певних обставин відмовляються від виконання батьківських обов'язків. Це діти, які також перебувають на обліках служб у справах дітей і знаходяться під захистом місцевих органів виконавчої влади, місцевих органів державної влади. Суть у тому, що ми з вами повинні знати, дбати і захищати кожну дитину, яка потрапила в біду. Головне, про що ми зараз повинні з вами розуміти, це забезпечення безпеки дітей на прикордонних територіях і виконання всіх евакуаційних заходів для збереження життя та здоров'я дитини. Ми з вами ніколи собі не пробачимо, якщо від нашої бездіяльності, від нашого невтручання, від нашої халатності, не дай Боже, загине дитина в зоні евакуації. Тому, по-перше, говорячи про права дитини, сьогодні звертаюся до вас для вжиття максимальних заходів по забезпеченню евакуації дітей, які перебувають в зонах евакуації, потребують переміщення і мають право на життя. Це перший і святий обов'язок нас, державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. Слід сказати, що у зв'язку з переміщенням дитина перебуває у пригніченому психологічному стані. І наш обов'язок створити для переміщеної дитини такі умови, аби вона змогла реінтегруватися у громаду за місцем переміщення і була там не чужою. Це адаптація до шкільного колективу, це адаптація до позашкілля, це адаптація у заходах, які проводяться у громадах. І головне, що громада повинна забезпечити і створити систему послуг для дитини, аби дитина почувалася захищеною і такою, яка знайшла себе у громаді, до якої перемістилася. Слід сказати, що у цьому питанні ми з вами зобов'язані створити таку систему соціальних послуг, інклюзивних послуг, реабілітаційних послуг, аби ця дитина була забезпечена всім необхідним, що для неї потрібно і для нормального життя, здоров'я, виховання і розвитку. Сімейні форми виховання, про що би я хотів далі поговорити, є найвищою цінністю для дитини, яка залишилася без батьків. І розвиток прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу є основним завданням для нас по забезпеченню сімейного оточення для дитини, яка залишилася без батьків з різних обставин. Дуже прошу звернути увагу на таку соціальну послугу, як патронатне виховання.
В умовах деінституалізації, в умовах реформування закладів інституційного догляду та виховання дітей послуга патронатного виховання виходить на перший план роботи по забезпеченню права дитини на сімейне оточення. Саме послуга патронатного вихователя надає можливість дитині, яка залишилася без батьків, потрапити в сімейне оточення, а не до закладів інституційного догляду. Послуга патронатного виховання має бути в кожній громаді. І в разі виявлення дитини, яка залишилася без батьків з різних підстав, плече надає патронатний вихователь рішення, який створений рішенням виконавчого комітету конкретної громади для влаштування тимчасово дитини в сім'ю патронатного вихователя. Держава забезпечує грошові виплати для таких патронатних вихователів. Держава забезпечує виплати на дитину і гарантує всі, всі соціальні послуги і виплати для сімей з дітьми, які передбачені національним законодавством. Вища, найвища пріоритетна форма влаштування дитини – це усиновлення. Ми, служби у справах дітей, обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій, територіальних громад проводять діяльність з усиновлення. Усиновлення – це прийняття дитини у свою сім'ю на правах сина і або доньки назавжди. Це не сімейна форма виховання, це син або донька назавжди у вашій сім'ї. Ця форма є пріоритетною. Для постановки на облік кандидатів усиновлювачі бажаючим потрібно звернутися до служб у справах дітей місцевих державних адміністрацій або виконавчих комітетів місцевих рад. Спільними заходами, спільними зусиллями із державним сектором, із неурядовими організаціями нам вдалося зберегти життя і здоров'я дітей. У нас на обліку перебуває тисяча вісімсот тридцять чотири дитини-сироти, із них дев'яносто вісім відсотків влаштовані до сімейних форм виховання. У нас проводяться системні регулярні заходи по захисту дітей, які переміщені, які залишилися без батьківського піклування. Співпраця проводиться разом з громадськими організаціями, і я би хотів їх назвати у зв'язку з тим, що їхня допомога, їхня підтримка, їхнє оперативне реагування дозволяє нам захистити дитину, яка залишилася без батьків або залишилася в біді. Величезна подяка громадській організації Save the Children, громадській організації Клуб рибалок України, Ліга сучасних жінок, громадська організація «Дівчата», громадська організація «Охтирський молодіжний центр гуманітарної організації «Люди в біді». Найбільше повага, найбільше вдячність громадській організації «Проліска», громадській організації «Плурітон», які надають нам можливість переміщати дітей, надавати їм тимчасовий прихисток і, більш того, допомагати нам надавати весь спектр послуг, які потребує переміщення дитина. Остання подія, остання біда в Білопільській маршрутці, де одна мама загинула, а мама восьми дітей опинилася в реанімації.
Саме завдяки Пролісці, саме завдяки Плурітону нам вдалося зберегти, по-перше, перемістити дітей із зони обстрілів з прикордоння і надати їм тимчасовий прихисток. І сьогодні діти знаходяться в безпеці, з ними займаються відповідні служби у справах дітей по наданню соціально-правового захисту кожній дитині. Думаю, що ця співпраця буде продовжуватись, і дуже-дуже дякую ще раз за вчасну підтримку. Окрема подяка білим янголам, які рятують кожну дитину із зони обстрілів. Білі янголи, з якими ми тісно співпрацюємо, обмінюємося інформацією по кожній дитині. Це якраз той захід, який дозволяє оперативно захистити дитину, яка опинилася в зоні обстрілів чи в прикордонні. Тісна співпраця на сьогодні із ювенальною превенцією Головного управління Національної поліції в Сумській області по обміну інформацією, по забезпеченню і оперативному втручання в долю дитини, яка опинилася в біді. Співпрацюємо із уповноваженим, з представником Уповноваженої Верховної Ради з прав людини в Сумській області Тетяною Мироненко, із Національною соціальною сервісною службою, із, із Державною службою у справах дітей України. Вся ця взаємодія надихає нас і дає нам можливість спільними зусиллями захистити, врятувати, допомогти кожній дитині.